У нас довгоочікуваний дощик врешті. Мотосезон закрив. Тепер закриваємо сезон аграрний. чотириста літрів води ношу, поливаю корчики. Тепер пару слів про ставок. Це ж кінець сезону вже. Все ставком добре. Лілії практично своє відцвіли, скидають листя, та як і сад, все природно, нормально. Жодна рибка не здохла. Щоправда, у нас не настільки чиста вода, як мого колеги Даніеля Бруно, який, в принципі, викопав став в чотири рази більший. Він вже осетра розводить з дружиною. Збирався пустити пару коропів, то цей Даніель мене відмовив. Каже, вони оце все поїдять, дуже риба шкоду робить. Ну я ще думаю. Ну я би кинув парочку, дві максимум. А ще мені пообіцяв колега десь з Карпат, не пам'ятаю, місце зустрічі озеро, такий канал, що він мені голавля пару штучок дасть. Ну, якщо годен буде їх новою поштою переслати мальочків зимою, якщо доїдуть, то пущу. Купив ще собі компресор, але поки що не ставлю, бо наразі ще функціонує фільтр. Вже як почне лід примерзати, я це все зніму. І поставлю компресор, щоб він постійно давав повітря і щоб лунка не замерзала. І рибі буде вдосталь повітря, і я не буду переживати, що десь задихнеться, якщо на випадок сильних морозів. Осінньо-польові роботи практично завершені. Ці дощики як промочу добре, буду орати. З ору зніму коротке відео і покажу, на якому маслі в мене їздить трактор. Цього року цей садок дав більше як пів тонни яблук. Ну дуже класно. Тож, читайте, то молоді яблуньки. Але кожне мало від двох і до п'яти відер. Вже пообрізали, гілляче повивозили на звалку. О, листя впаде, то погромадим ще пару раз. Косити вже не буду, бо вже викосив востаннє, я думаю, трава вже не росте. І обов'язково треба покропити мідним купоросом, трошки захистити дерева від всякої зарази.
Звісно, що це не заробіток, але ж не буду вирощувати будь-який кропиву. Раз є земля, значить вона повинна бути чимось толковим засаджена. Отак пороздавали трошки, трохи колегам по роботі так за пів ціни повіддавав. двісті кілограмів вже продали. Поносив чотириста літрів води. Думаю, що годинки за дві мене чекає ще чотириста літрів. Полив всі корчі, тридцять вісім штук, і вже почав поливати сад. По такому відру на дерево, там десь вісімнадцять літрів. Ну хоч щось, лишнім не буде. Трошки тепличку засіяли. Редиска, салат, рукола, цибуля. Тут ціла плантація цибулі. Якщо встигне, буде, якщо ні, навесні буде, бо це зимова цибуля. Цю вже їмо. І що мене дивує, це цибуля не саженка, а з тої, яку ми виростили, але деякі екземплярчики були отакі, то ми її посадили. Вона зовсім не пекуча, ну взагалі. Ммм, як якийсь фрукт їсте. До нових зустрічей. Тем для зйомки ще буде. Про мото теж. Всім пока.